Всім привіт! Вітаю на каналі XGear. Я вже неодноразово показував Buck сто десять, але моя любов до них не може перейти будь-які межі. Це ніж, який поєднав в собі гармонію ідеального ножа. Можливо, хтось буде не згоден зі мною, і взагалі ножів існує велика кількість, але ось такі форми, такі матеріали та тепло в нього, що не можна передати словами, якщо ви його не тримали в руках, то це обов'язково маєте зробити. І коли Чак Бак розробив цей ніж, він потрапив в самісіньку десятку. І я впевнений, що ці ножі, сто десятий Buck Folding Hunter, переживе і саму компанію Buck, і багато інших компаній, і буде класичним ножем на багато-багато років вперед, якщо не на століття. Тому що в ньому, з моєї точки зору, гармонійно абсолютно все. І чому я хочу знову ж таки показати вам ці баки? До мене потрапило в мої загребущі руки два баки із минулого. А також є два сучасних баки. То чим же вони відрізняються? Дивіться далі. На перший погляд, всі ці чотири баки більш-менш однакові. Ну, трошки колір руків'я відрізняється, а сама форма та лезо майже без змін. Але якщо подивитися на клеймо кожного ножа, то воно буде в кожного різне. І в цьому і є основна відмінність кожного баку. Точніше, відмінність криється і в багатьох інших деталях, про які я згодом розкажу. Але визначення та рік виробництва якраз можна подивитися на клеймо бака. В перших баках, коли вони випускалися в шістдесят третьому році, було лише назва бак або ю ес ей, і взагалі не зрозумів був рік виробництва. Хоча за деякими ознаками можна було віднести бак сто десять до версії першої, п'ятої, шостої і так далі, аж до дев'ятої версії, коли вже більш-менш зрозуміло стало, коли з, починаючи з вісімдесят, з вісімдесятого року бак став наносити на клеймо позначку року виробництва. На сайті Buck можна подивитися ось таку табличку, в ній зазначено роки виробництва і яке клеймо що означає. Цікаво, що підковка, вона є і роком виробництва для ось цього року. А також це означає, якщо пусте, пуста підкова без будь-якої позначки, це може бути і кастомний бак. На сайті бака можна замовити собі сто десятий бак будь-якої конфігурації, яка вам подобається, з накладками із різних порід дерева, із кісткою або рогом оленя, ну і також марка сталі можна вибрати. Термін очікування на виробництво такого бака складає приблизно півтора-два місяці, ну і можливо навіть затримки ще більше. Тим не менш, це не такий великий термін, щоб отримати ту конфігурацію бака, яка вам хочеться. Дві крапочки на клеймі від цифр сто десять означають рік виробництва з сімдесят четвертого по вісімдесятий. Проте, якщо звернутися до історії, зібраної ентузіастами на сайті Buck сто десять History, на жаль, цей сайт блокує українців і всю Україну, тому до нього можна потрапити лише через ві пі ен. Але це варто зробити, якщо вам цікаві баки, то можна побачити інформацію про розташування самого клейма і звузити рік виробництва. Тобто цей бак, виявляється, вироблений був приблизно з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. На жаль, більш точніше неможливо визначити, адже саме в ці роки визна-, вироблявся бак із таким клеймом, з відступом від, е, крайки леза та з накладками із дерева шедуа. Е, американське дерево лімітованої серії, воно один час бак його замовляв для виробництва своїх ножів, і воно відрізняється від стандартної, е, Масакр Ебоні, від ебеного дерева своєю структурою. Воно може бути і трішки темніше, причому от на цьому баку якраз одна з накладочок темнішого кольору, а інша світліша. Але це одне і те саме дерево, це видно по структурі, от по цим от цяточкам невеличким на самому дереві. На, е, ебеновому дереві, звичайному, такого немає. Тобто воно також красиве, проте не те, що на цьому баку. І якщо звернути увагу на самі сто десяті баки більш ранішнього виробництва, от будемо називати цей вісімдесятий рік, а ось оцей бак сто десятий, в якому схоже на літеру А без рисочки, це означає вісімдесят восьмий рік виробництва. І вже помітно, що самі больстери стали більш округлими. Вона ранішньої моделі майже прямі лінії, трохи-трохи заокруглені, так, щоб пальці не різали. То на старших моделях чи молодших, ну, на більш новіших моделях, всі ці больстери, всі лінії більш круглі. І на моделях вже сучасних, оце і двадцять третього року, і двадцять четвертого, больстери ще більш стали округлими, ніж вісімдесят восьмого року. Цікаво, що от така тенденція до заокруглення форм, але якщо глянути на леза ножів, то тут якраз інша ситуація. На більш старішій моделі лінії не такі чіткі, вони ніби зглажені трохи. І на сучасному всі вигини чіткіші, всі лінії також чіткіші, і з одного, і з іншого боку це видно. Причому марка сталі на баку, який випускався з сімдесят сьомого по вісімдесят шостий рок, рік стоїть чотириста сорок С. І оце якраз чотириста сорок С марка сталі на ньому. На баку, який випускався в вісімдесят восьмому році, марка сталі чотириста двадцять п'ять М, яка дуже схожа по характеристикам зі стандартною чотириста двадцять H C або H C, як її називають іще. Пояснення Бака щодо марки сталі зміни досить цікаве, проте не завжди відповідає дійсності. Насправді вони сказали, що е, сталь чотириста двадцять H C має більш дрібні карбіди вуглецю, але це не зовсім так. Насправді всі сходяться в думці, що баку було важко заточувати ножі із чотириста сорок Сі сталі, через те, що тоді використовувалися натуральні камені в основному, і алмазами ніхто не заточував ніякі леза. Тому сталь чотириста сорок Сі на баку ранішньому — це дуже цікава річ, і в своїй, по своїй твердості, по своїй структурі вона буде однозначно краще за стандартну чотириста двадцяту, яка ставиться саме зараз. Раніше я не звертав уваги, коли Бак почав працювати зі сталлю MagnaCut, а виявляється, це сталося в двадцять третьому році. І от саме в двадцять третьому році, судячи по цьому клейму, було випущена перша модель лімітованого бака зі сталлю MagnaCut із гартуванням від Пола Боса. Тому цей ніж є ліміткою, їх було випущено тисяча штук, і від лімітки, яка зараз випускається, точніше випустилась і більше не виробляється, присвяченою шістдесятиріччю моделі ножа Бак, вона відрізняється тільки тим, що в нього немає клейма шістдесят на самому руків'ї. Ну і також на лезі, на тому ножі, який я вже оглядав, є теж замість клейма року стоїть шістдесят в ковадлі. Цей бак трохи дешевший за ювілейний, проте сталь MagnaCut також на ньому є, і це одна з найкращих сталей на ринку на сьогодні, особливо з термічкою від Боса. Тому, не вагаючись, можна собі його брати як ніж на всі випадки життя, якщо ви полюбляєте великі ножі, які зручні в руці, і особливо класичної форми. І ще одна моделька, це також лімітка. Вона випущена з деревом Rosewood, тобто якісь троянда, гібіскус, щось такого плану. В нього больстери нікельовані, і тут також є ювілейне клеймо шістдесят років, також сталь стоїть MagnaCut від Пола Боса. Трохи інший по кольору, і, хоча функціонально оці два ножа нових не відрізняються один від одного по різу, будуть вони дуже схожими, так як сталь на них стоїть однакова. Окрім самих ножів, я би хотів ще звернути увагу на чохли від цих ножів. У класичній версії найстарішого бака, у лімітованої версії із деревом Шедоа, чохол коричневого кольору. Він зручний, шкіряний, ну, пахне він, от як деякі старі речі, старе виробництво, ті ж галантереї, є запах, який відрізняється від запаху сучасних шкіряних виробів. Можливо, це пов'язано із часом того, що зберігання, але воно є. На самому чохлі також видно, що на цих от боль, не больстерах, на елементах із латуні присутнє невелике оксидування, це нормально, і з цим нічого не поробиш, це лише підкреслює дату виробництва та те, що ніж раритетний і вінтажний. Ніж, який вироблений в вісімдесят восьмому році, вже має більш сучасний чохольчик, він дуже схожий на те, що зараз виробляє Бак. От це чохол від Бака сто десятого, який із MagnaCut двадцять третього року випущений, а оце чохол від Бака, який випущений в вісімдесят восьмому році. Зовнішньо вони дуже схожі. Єдине, що у Бака, який вироблений у вісімдесят восьмому році, сама кнопочка, вона тут, на жаль, темно, не дуже гарно видно. Сама кнопочка з, з внутрішньої сторони закрита якоюсь шматочком тканини наклеєна, для того, щоб ніж не дряпався, коли ви в нього, коли в чохол вкладаєте ножик. У сучасних чохлах від Бак ця кнопка всередині Покрита якимось чи то пластиком, чи полімером. На дотик вона не шкрябає ніж, але мені от цікаво, скільки це покриття протримається. Ще у більшості сучасних ножів Buck чохол виробляється в Мексиці. За виключенням ножа, який MagnaCut із деревом Rosewood і лімітка теж. В цього чохол вироблений в США і має більш приємний дотик, він сам м'якіший, більше схожий на якусь замшу. Хоча просто обробка шкіри по-іншому відбувається. Цей чохольчик значно, значно м'якший і приємніший на дотик. І також на ньому написано, що він зроблений вже в США. Причому тиснення прямо на чохлі, на цьому шматочку шкіри вибито. Я от зараз покладу кожен ніж біля свого чохла, щоб ви могли побачити, від якого ножа який чохол знаходиться, та оцінити різницю між ними. Більшість класичних раритетних ножів виробництва з сімдесят сьомого по вісімдесятий рік будуть в, от якраз в таких от стандартних чорних чохольчиках. І це ось він наш ножик. Треба дивитися відразу на клеймо. Ось цей сто десять з клеймом, схожим на літеру А. Це чохол від нього. Так от і покладемо. Чохольчик, який шкіряний коричневий, це від бака, який сімдесят сьомого вісімдесятий рік зі сталі чотириста сорок Сі. Нагадую, тут чотириста двадцять п'ять М. Чохольчик зроблений в Мексиці чорного кольору. Це вже від бака із сталі MagnaCut двадцять третього року. І преміум топовий чохольчик замшевий виробництва США від ножа Buck двадцять п'ятого року чи двадцять четвертого, двадцять четвертого року, так, із підковою та ювілейним клеймом. Ось так от ці чохли відносяться до своїх ножів. І цікаво ще, що раніше в старих баках була жовтенька коробочка. Не знаю, в якому році вони змінили її на велику жовту коробку. Проте ювілейні ножі та лімітки випускаються зараз в таких от чорних коробках бак, і вони ще мають додатково зовнішню коробочку, яка на нього вдягається, і на якій, ну, не буду вдягати, і на якій зазначена його модель та іншу інформацію.
Так от, друзі, якщо ви не знаєте, яка дата виробництва ножа Buck, який у вас в користуванні, ви можете зайти на сайт Buck і подивитися ось цю табличку із клеймами. Я вже про неї казав, і тут вже зазначено роки виробництва. Якщо у вас дуже вінтажний, дуже раритетний Buck, то варто подивитися інформацію в інтернеті, от на сайті Buck сто десять History можна глянути і приблизно оцінити вінтажність кожної моделі. На цьому буду закінчувати. Я сподіваюся, вам баки подобаються так само, як і мені, бо я від них, чесно, просто в захваті. Класний ніж, який мені от, до душі від нього відчувається тепло та ламповість. Гарного всім дня, вечора, чи коли ви дивитесь це відео. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, коментуйте, насолоджуйтесь вашими ножиками Buck. До нових зустрічей!